Що є джерелом опадів? Звідки беруться хмари? Звідки в тих хмарах береться волога? Звідки вони наповнюються? Ну це ж не Господь Бог із поливалки з якоїсь ємності поливає землю. Для того, щоб випасти з неба у вигляді опадів, цій волозі звідкись потрібно взятися в небі. Що є джерелом вологи? Одним із основних джерел вологи є пари, які піднімаються з ґрунту, з поверхні землі в атмосферу, і там накопичуються і формуються дощові, наприклад, хмари. Тобто в хмарах, в хмарах дощ акумулюється із поверхні землі. Так, тут може брати участь, скажімо, відкриті водойми, такі як е, океани, моря, озера, ставки, але ви подивіться, яка, скажімо, е, там, де ми не маємо відкритих водойм великих, на великих територіях, ми маємо, все рівно маємо дощі, маємо опади. Тому що джерелом, наприклад, хмар може бути ґрунт. Оструктурені ґрунти, які використовуються для сільськогосподарського виробництва, для землеробства, можуть бути джерелом і є джерелом опадів. Тобто, виходить взаємозв'язок між ґрунтом і дощем. Там, де ґрунт оструктурений і може генерувати із повітря вологу, накопичувати її, потім випаровувати. Таким чином, таким чином стан ґрунту безпосередньо впливає на кількість опадів.